Усунення наслідків ракетного удару, який відбувся 19 січня, досі продовжується. Основні роботи вже виконані, тепло- і водопостачання відновлене, проте триває заміна плівки, натягнутої на вибиті вікна. І завершити цю справу у всіх постраждалих оселях потрібно до кінця поточного тижня. Таке розпорядження від міського голови отримали відповідні служби.
Пріоритетними завданнями в роботі всіх нас та управління з питань надзвичайної ситуації була ліквідація надзвичайної ситуації після обстрілу нашої громади. Залучався міський матеріальний резерв, це і OSB-плити, скло, плівка, таке інше. Працювали декілька бригад, доопрацьовували звернення по закриттю пошкодженого майна, пошкоджених будівель. Організоване гаряче харчування для ліквідаторів та для мешканців на базі мобільного пункту обігріву. Хочу сказати, що на сьогодні першочергові заходи, які повинні були здійснені бути, вони здійснені, ну, на 98%. Є адреси, коли вже повторно в другий раз доопрацьовуємо, з плівкою холодно, закриваємо плитами.
У нас залишились вікна, які закриті плівкою. І, безумовно, це понижує температурний режим і не дає можливість нормально жити. Люди кудись ходять, гріються і таке інше. Тобто ми за цю неділю, я прошу всіх, хто долучений до цієї справи, повинні вікна зробити або закрити ОСБ і запінені, або засклені. Два варіанти. Плівку ми повинні за цю неділю ліквідувати і зробити нормальні умови проживання. Це задача на цій неділі, і ми повинні доповісти голові обласної адміністрації, кожен день доповідаю з цього питання, про те, що завершені таким чином роботи.
Завдяки створеному штабу по наданню допомоги постраждалим мешканцям Шостки оброблено багато звернень від жителів міста. А дякуючи вищезгаданому Миколою Ногою Норвезькому фонду, вдалося оформити документи на допомогу близько 6 сотням постраждалих.
Ну, давайте спільно скажемо, подякуємо голові обласної військової адміністрації за підтримку в цьому питанні. Всім працівникам МНС, які приїжджали і керували, і особисто керівництву. Подякуємо комунальним підприємствам, які долучилися до ліквідації наслідків. Ну і громадським організаціям, особливо активно прийняли участь Норвезький фонд, Червоному Хресту, який і багатьом іншим громадським організаціям, які долучились до цього.
Також очільник громади дав доручення Геннадію Мелашенку та його підлеглим впритул зайнятися питанням заміни плівки на ОСБ-плити у вибитих вікнах постраждалих від обстрілів будинків та припинити проведення планових робіт у житлово-комунальному секторі на час великих морозів. Наразі комунальники повинні сконцентрувати свої зусилля на завершенні вище згаданих робіт і усувати тільки аварійні ситуації.